Сьогодні я познайомлю вас із подружжям Івана та Наталії Вахнюків, які проживають у селі Кузьмівка Сарненського району, що на Рівненщині. Вони не стали осторонь людського горя, яке принесла в нашу країну війна. Що саме вони почали робити під час активних воєнних дій в нашій державі? Про це просто зараз, тому залишайтеся з нами. Як ви дізналися про війну?
Це був звичайний день, так як всі. У мене якраз тоді на той момент е, я навчався в семінарії, там в Сарненській. І, мабуть, це перший день, що я взяв телефона і не дивився ні новин, нічого. Просто вранці поїхав на навчання, і вже під'їжджаючи такий під'їзд до міста, я бачу першу заправку, кілометр черги, думаю, що це таке робиться. Потім заїжджаю в місто, там бачу така метушня, куча техніки військової, і бачу другу заправку, там просто кілометрові черги. І тут мені, як то кажуть, приходить до мене думка, що щось не так. Дзвоню до друзів в семінарію, кажу, що це таке? Я ще не доїхав до семінарії. І мені кажуть, навчання не буде, війна почалася. І так само мені друзі кажуть, треба тут позабирати людей в місті, які заблоковані, і там такий, скажімо так, хаос робився на той час. Забрав людей і зразу додому відразу поїхав.
Наталю, а як ти дізналась про війну?
Я випроводила Ваню на навчання і знов лягла спати. Ми з дівчатами спали, і я закрилася, закрила хату, і чую стуки в двері, відкриваю двері, дивлюсь, Ваня стоїть. І я така спочатку не зрозуміла, але, в принципі, тоді вже ходили слухи, і в мене таке слово одне в голові – війна, війна почалась. І Ваня таки каже, каже, почалась війна. Ось.
І якими ж були ваші перші емоції, думки і, в першу чергу, які були дії, коли ви дізналися, що відбулася повномасштабна війна в Україні?
Більшість таке, скажімо, ми не знали, більшість невизначеність. Невизначеність, ми не знали, яка емоція навіть, чи страх, чи переляк, що нас переслідує. Стали думати, чим ми можемо бути корисними тут, а на цьому місці, будучи. Е, Бог дав таку думку, що просто треба допомагати людям. В перші дні ми почали е, свою машину запаковувати хлібом, допомогою, будь-чим, все що, там із прицепом. А далі якось Бог так керував повсюду.
Ну, насправді мені стало страшно. Я дуже чую, що вже знайомі виїжджають, їдуть до кордону, тікають. Ну, я, в принципі, розуміла, що в нас відносно є спокій. От, і ми зрозуміли, що потрібно бути корисними на цьому місці, де ми є. От, <laughs> ми зразу покликали друзів, там, жіночок, сіли, почали ліпити вареники. Бо мали їхати переселенці, от, щоб їм передати. От, ліпили вареники, зразу чоловік пішов, записався тут в тероборону, почав окопи копати, <laughs> мішки.
Допомагати чим просто можливо.
Так, так, так. Так.
І я знаю, що ви активно займаєтеся у селі, в якому проживаєте, із молоддю, підлітками, дітьми, знайомитеся тут із місцевими. І тому ви не стали осторонь того людського горя, яке відбулося в Україні під час війни, і почали розвозити гуманітарну допомогу, зокрема тоді, коли найактивніші були бойові дії. Хто ж був ініціатором цих поїздок і чому наважились на це?
Мабуть, більше ініціатором цих поїздок був навіть, скажу, і я. Бо в чомусь е, я відчував таку відповідальність як чоловік. І так Бог дав на серце таке розуміння, що треба їхати, допомагати. Першу поїздку ми просто друзів запитали так деяких, чи є у вас ті, ті, ті чи інші речі. І Бог благословив нас через друзів, ми запакували всю машину, ми повезли перший раз допомогу і так.
Іван, а куди саме була здійснена перша поїздка?
Перша поїздка була здійснена на Київщину, там е- Софіївська Борщагівка район. Е- ми туди приїхали, просто завезли допомогу, але на той момент ми побачили, наскільки величезна кількість туди людей приходить. Магазини, все закрито, ціле місто величезне, коли я раніше приїжджав, було тисячі машин, там одиниці машин на світофорах стоїть. Я стою на чотири хвилі, на чотири полоси серед дороги, один я стою. Для мене це дико було, я зрозумів, що там багато голодних людей просто. Ну, ще так декілька разів ми, мабуть, ще е, два рази з'їздили в Київ, в ті райони, але вже їздили з такими моментами в інші місця. І останній раз я по-особливому пам'ятаю, як ми їздили, е, просто якесь орендоване приміщення хлопці знайшли, їм просто благословили. Е, вони зібрали там людей, не знаю, близько, може, трьох сотень, але більшість людей похилого такого віку, старі бабці, дідусі на милицях, просто які хоч стояли. І вони цілий день на жарі чекали, щоб ми машину вивантажили і тоді благословили.
Дали їм допомогу.
Да.
І це, мабуть, саме більше, що я з Києва останнє, бо далі ми почали по інших місцях їздити, по інших населених.
Наталю, до речі, тобі як дружині не було лячно відпускати чоловіка саме в Київ в перші дні війни, де ми розуміли, всі спостерігаючи за новинами, що напад відбувається і то конкретний. Як ти його відпускала?
А насправді було лячно. Я боялася, і я казала, що ти кожну годину мусиш давати про себе знати. От, і ми були на зв'язку, він ще їхав з другом. І ось так я телефонувала або писала: зніміть мені відео, де ви, покажіть мені, щоб я все бачила. І дуже багато було блокпостів, дуже довго їхали, коли раніше до Києва можна було заїхати за три-чотири годинки, зараз вони їхали вісім годин. Я кажу, чому так довго? Дуже переживала, справді переживала.
Звичайно, ми радіємо, коли є можливість дійсно послужити, завести ту гуманітарну допомогу, чи медицину, чи взагалі навіть послужити добрим словом. Але ж всі волонтери, вони стикаються із фінансами, адже потрібно заправити авто, потрібно дійсно придбати продукти. Де ви брали кошти для такої справи? Хто допомагав вам у цьому?
Спочатку ми почали звертатись до місій, у нас є знайомі місії, і там певну частину якихось продуктів давали. От, але коли, наприклад, ти завантажуєшся одними макаронами, потрібно ще щось. Ми почали формувати такі соціальні пакети, щоб там було все необхідне для людини, починаючи від засобів гігієни і вже такі продукти харчування. От, і а, я почала показувати в своєму інстаграмі на сторінці, що а, ми вантажимо, що ми будемо збиратися їхати а, на Київщину, вести допомогу. І спочатку друзі почали підключатися, от, долучити ще фінансами, чи навіть було, що привезли нам памперсів, якихось печиво, хто чим міг, почали долучатись навіть люди з села. Дуже зворушливо було, як <laughs> один дід віз на велосипеді так банки, мішок картоплі, привіз нам у двір, ось так поклав і скаже, завезете туди, куди це потрібно. От, насправді дуже люди долучались.
Згодом вже почали їздити ви разом. Куди це були поїздки найперше? І, звичайно, з чим ви стикалися, що ви бачили, і з якими і радощами, і водночас з якими неприємними моментами теж довелося зустрічатися.
Перша поїздка все-таки знову на Київ ми з дружиною поїхали. Там я їй просто показав, та вона боялася, переживала. Я їй показав, що там нема нічого такого страшного, та її заспокоїв, бо вона переживала. Але вже приїхали там в один район, де всі аптеки, всі магазини, просто все закрито. І то на той момент був центр Києва.
На Хрещатику, якщо не помиляюся. І ми почали роздавати там хліб, продукти, пакети, і в той момент там якраз була перестрілка, вже в небі чутно вибухи. Наталя так присідає, боїться трошки.
Говорив чоловік, що спокійно все, так, більш-менш, а тут...
Да, да, да. Да, я її заспокоїв. Вона, вона так, я думаю, не сказала мені, куди ти мене завіз, але потім зрозуміла, да. Насправді, Бог якусь впевненість давав, я вам скажу чесно. Ми їхали назад, мабуть, назад страшніше в цей час повертатися, я вам е, скажу, ніж туди їхати.
А чому?
Е, дуже багато темінь і дуже багато перепон на дорозі. Просто. І ти втомлений назад морально, психологічно, ти вже з міста виїжджаєш, ти психологічно ще якийсь в тебе такий невеличкий стрес, і ти втомлений. І за рахунок цих блокпостів, цих перепон на дорозі просто страшно. Мабуть, саме страшніше повертатися було так.
А Наталю, от ти ж вперше поїхала. І, напевно ж, в цій ж поїздці вперше ти оці вибухи так почула ближче. Ну, от як ти зреагувала? І чи це тобі не стало на заваді, щоб не їхати потім згодом із Іваном далі?
Насправді ми так роздаємо продукти, і я чую, як там ці звуки вибухів. І я дивлюсь на людей, а вони абсолютно спокійні. А я ось так пригинаюсь, сіпаюсь.
Сіпаюся десь, да?
А вони спокійні. І я зрозуміла, що вони звикли. А я дивлюся, в тому натовпі дітки маленькі на руках. Я розумію, вони тут живуть, а вони тут живуть, і, і їм треба комусь це потрібно возити. Якщо не я буду возити, то хто? Ще дуже запам'яталась поїздка, як ми їхали в Бучу. Це були перші дні після звільнення. От, ще навіть там дим десь дотлівав. От, і насправді це було дуже емоційно, найемоційніша поїздка. Ми приїхали, все зруйновано. От, і от ми зустріли людей, і насправді дуже ми замітили, що був важкий такий психологічний стан людей. Ми спілкувалися, і я перше питання задавала, як ви це пережили? І більшість людей відповідали, мені потрібен якийсь психолог. Каже, я постійно плачу після цього, мені, каже, важко це все пережити. Ну і ми, звичайно, в ці моменти ми їм вказували на Бога. Ми завжди, до речі, з собою возили Євангеліє, і ми роздавали людям. Ну, насправді дуже важко і дивитися, коли в двадцять першому столітті в цих дворах, де багатоповерхівки, люди готують їжу, ось таке хендмейд, так,
Просто так на дворі.
В котлі.
багаття таке, зводили кирпичики, і ось так по черзі гуртувалися і готували їжу. Насправді дуже переосмислюєш все в ті моменти.
Опісля волонтерських поїздок на Київщину Іван та Наталія розпочали відвідувати Харківщину, надаючи гуманітарну допомогу знедоленим українцям та утішаючи їх словом і молитвою. Сьогодні формат їхнього служіння зосереджений в місцевості, у якій вони проживають. Піклування про переселенців у Сарненському районі, допомога військовим, а також підтримка місцевого населення – все те, що подружня пара робить в цей час для перемоги України. Нещодавно чоловіка Наталії Івана Вахнюка було призвано на захист нашої держави. Молимось про нього та тих, хто боронить Україну. Дороге подружжя, яка мотивація ваша сьогодні? Де ви все-таки черпаєте ось цю силу і взагалі, ну навіщо воно вам?
В Слові Божому написано про такі речі і розуміння, що ми повинні бачити і спраглого, і голодуючого, і не проходити мимо його. Е, так само ми, як всі люди, ми, як всі українці, хочемо, щоб це все кінець кінців закінчилося. Це ми хочемо бути підтримкою для тих, хто потребує. І в чомусь це сенс нашого життя.
Пришвидшити якось перемогу.
Що вам дає дійсно натхнення це все робити? І не зневірюватись, до речі.
Я б сказав би не що, а хто?
А хто?
Господь. Сто відсотків однозначно. Господь.
Якби не він, ми б, мабуть, вже давно перестали б це робити. Але він нас мотивує, надихає, і ради нього ми це все робимо, в першу чергу.
І, звичайно, з якими словами ви сьогодні звернетеся до глядачів програми «Крок назустріч»?
Скажімо так, старші люди запитували мене, чи ми можемо бути корисними для нашої країни. І я е, така коротенький меседж Господь дав на серце, що молитва має дуже величезну силу. І їхня молитва може бути великим щитом для нашої країни і для наших воїнів.
Дорогі глядачі, бажаємо вам миру, надійтесь на Бога, бо лише Він може зупинити цю війну, і кожен із вас може бути корисним на тому місці, там, де він є. Божим благословінь усім вам.
Дякую, Іване і Наталю, за те, що ви поділилися тим, хто вас надихає до добрих справ. І ми сподіваємося, що саме цей випуск він багатьох надихне. І теж бажаємо, щоб ви надалі ще більше робили в ім'я Боже і на користь нашої країни.